Вітаю, друзі! Я Людмила Гончаренко. У минулому відео я розповіла вам, хто така Бодхісаттва Гуаньїнь або богиня милосердя у буддийській традиції китайській. І так як вона знову прийшла до мене нещодавно, 23 січня 2024 року, тому я хочу зробити більш детальне відео, як її прийнято зображувати у китайській буддийській традиції, бо вона так, має багато різновидів і багатогранна така істота, от навіть можна так сказати, божественна сутність. Тому зараз я зроблю відео в трошки іншому форматі. Запрошую всіх подивитися, познайомитися з нею поближче. І буду рада, звісно, вашим лайкам і коментарям, як вам наскільки сподобалося, або може ні. <laughs> До зустрічі!
Гуаньїнь або Гуаньшиїнь – божество переважно в жіночому вигляді, що рятує людей від усіляких лих, подателька дітей, покровителька жінок. Гуаньїнь кілька років перебувала на острові Путуошань, де вдавалася до медитації, вгамовувала бурхливе море, допомагала морякам і рибалкам, тому їй часто поклоняються як покровительці моряків і рибалок. Але потім Гуаньїнь повернулася на міфічну гору пахощів, щоб там продовжувати свою медитацію. Гуаньїнь шанується представниками практично всіх конфесій Китаю. У буддійській традиції бодхісаттва Гуаньшиїнь займає одне з центральних місць. В китайському буддизмі існують дві основні школи, практика яких тісно пов'язана з ім'ям бодхісаттви Гуаньшиїнь – школа Т'янтай і школа Цзінту. Найчастіше Гуаньїнь зображується як жінка переважно в білому одязі. В одній руці зазвичай вона тримає вербову гілку, що символізує гнучкість і незламність, а в другій – вазу з чистою водою просвітлення.
Також друга рука може показувати якусь мудру, тобто спеціальні фігури з пальців. Наприклад, на моєму малюнку на стіні вона показує сур'я мудру, яку вона особисто мені показала у 21-му році. А я тоді навіть сфотографувала свою руку, щоб не забути, які пальці і як загинати. А потім за цим фото я шукала в інтернеті, як ця мудра називається і що воно таке. Але про мудри я зроблю окреме відео. Продовжимо. Одна буддійська легенда з повної історії Гуаньїнь і Південних морів описує, що Гуаньїнь присягнулася не знати спокою, поки всі живі істоти не будуть звільнені від сансари або перероджень. А попри наполегливі зусилля, вона бачила, що ще дуже багато нещасних істот не врятовані. Від старань задовільнити потреби настільки багатьох істот, її голова розкололася на 11 частин. Будда Амітабха, бачачи це, наділив її 11 головами, щоб чути крики страждущих. Тоді Гуаньїнь спробувала дотягнутися до всіх, хто потребує допомоги, але виявила, що її руки розриваються, і тоді Будда дав їй 1000 рук. Тому вона теж доволі часто зображується з 1000 рук, або іноді з 8 руками, або з 4 буває. От. Як богиня матір і покровителька жінок та подателька дітей, Гуаньїнь зображується з немовлям на руках, а іноді навіть з декількома дітьми, які її оточують. Та є сюжет, де вона зображена з хлопчиком і дівчинкою, які стоять по обидва боки від неї. І це вже не якісь абстрактні діти, а конкретні персонажі легенд. Так, одна легенда свідчить, що хлопчик Шанцай був маленьким калікою, що цікавився вивченням буддійського вчення. Він зумів розшукати бодхісаттву Гуаньїнь. Поговоривши з ним, вона вирішила випробувати його рішучість і навела на нього ілюзію трьох піратів, які напали на неї. Гуаньїнь кинулася тікати до краю обриву. Шанцай, побачивши це, щосили почав дертися угору, щоб захистити вчителя, але зірвався. Гуаньїнь зупинила його падіння і потім наказала йому йти. Він спробував і виявив, що може тепер нормально ходити, він більше не каліка. А глянувши в ставок, побачив, що на додачу став ще дуже гарний.
З того дня Гуаньїнь наставляла Шанцзая в буддийському вченні. Після цього пройшло багато років, і в південно-китайському морі син одного з королів драконів, володарів моря, прийняв вигляд риби та попався одному рибалці. На суші він не міг повернути собі вигляд дракона, і його могутній батько теж не міг нічого зробити. Гуаньїнь почула мольбу про допомогу молодого дракона і послала Шанцзая, наказавши йому викупити рибу, та дала йому всі свої гроші. Але на базарі зібрався натовп, всі люди дивувалися, що ця риба досі жива після стількох годин без води. Люди вирішили, що можуть стати безсмертними, якщо покуштують її, і легко перевищили ціну, яку міг заплатити Шанцзай. Той став просити продавця зберегти рибі життя. Люди стали протестувати, але тут здалека пролунав голос Гуаньїнь. Життя повинне належати тому, хто намагається зберегти його, а не тому, хто намагається забрати його. Люди, почувши це, розійшлися, а Шанцзай приніс рибу до Гуаньїнь, яка відразу відпустила її в море. Риба перетворилася в дракона і повернулась додому, а Гуаньїнь іноді зображується з корзинкою риби, як нагадування про цю історію. В якості нагороди за спасіння сина король-дракон послав до Гуаньїнь свою онучку Лунню, що означає дівчинка-дракон, разом з перлиною світла, що постійно сяяла. А Лунню попросилася в учениці до Гуаньїнь. І Гуаньїнь дала згоду навчати її буддійському вченню та залишила перлину світла цій дівчинці. Тому Лунню і Шанцзай часто зображуються поряд з Гуаньїнь у вигляді двох дітей. Лунню тримає чашу або злиток, який символізує перлину світла, а Шанцзай зображується з трохи зігнутими колінями, що нагадує його минуле каліцтво. Крім того, що Гуаньїнь стоїть або сидить на лотосі, доволі часто вона зображується з лотосом в одній з рук. Лотос – символ чистоти в багатьох східних релігіях, і так само і в буддизмі. І навіть в цей раз, коли вона до мене останній раз приходила, вона прийшла до мене з лотосом і подарувала мені його.
Як я вже казала, Гуаньїнь часто зображується з драконом або на драконі, тому що дракон – символ мудрості. Але є зображення її верхи на інших тваринах, наприклад, на слоні або на китайському міфічному звірі циліні, якого ще іноді називають китайським однорігом, але це не зовсім таке коректне порівняння. От. Ну, можливо, ще я зроблю про циліня теж окреме відео, побачимо. От. Іноді Гуаньїнь зображують з акцентом на колесо дхарми. Колесо дхарми – це символ вчення Будди про шлях до просвітлення і звільнення від кармічних перероджень. От, наприклад, є велика статуя на тому самому острові Путуашань, де вона, за легендою, проживала кілька років. Ще на Сході прийнято, щоб у божества було окреме грізне або войовниче зображення. У Гуаньїнь теж є таке. Це може бути як тисячоруки з якою зброєю в кожній руці, і тоді на першому плані у двох руках можна побачити в одній руці тризуб, а в іншій посох монаха, який має шаманське походження. Там такі металеві кільця навішані, і вони дзвенять під час руху. От. Є нечасті зображення Гуаньїнь з двома руками, в один із яких вона, ну, в одній руці вона тримає меч. І це вогняний меч, яким вона зазвичай вбиває демонів. І в цьому образі Гуаньїнь дуже нагадує нашу батьківщину матір у Києві. І навіть я робила таку публікацію в Фейсбуці колись, от, на початку війни, що Гуаньїнь нас також захищає, тому що вона втілення богині матері. Дуже рідко на зображеннях бодхісаттви Гуаньїнь з двома руками в одній із рук вона тримає книгу. Ця книга одна з найвідоміших та найпопулярніших сутр у буддизмі Махаяни Праджня Параміта Хрідая Сутра чи Сутра серця досконалої мудрості. Ця сутра описує вчення бодхісаттви Авалокітешвари або Гуаньїнь, який в цьому контексті представляє чесноту праджні, тобто мудрості.
Свого часу ця сутра викликала шок у прихильників школи Хінаяни тим, що заперечувала основні чотири благородні істини буддизму. Саме з уст Гуаньїнь учень чує те, що найважливіші буддистські догмати дуже прості пояснення реальності, але не сама реальність. І тому вони не являються істиною у найвищому значенні цього поняття. Іншими словами, буддист не може спиратися на слова чи традиційні норми вчення. Бодхісаттва, як той, хто вже досяг просвітлення, спирається на досконалість мудрості, яка сприймає все таким, як воно є насправді, тобто сприймає реальність напряму. Особливість цієї сутри в тому, що вчення виходить не від самого Будди, що традиційно для всіх інших сутр. Замість цього Будда лише підтверджує правильність висновків Авалокітешвари Гуаньїнь. Позбавитися ілюзій та побачити істину нелегко, але можливо. І я, як аватар цієї богині або бодхісаттви, допомагаю людям це зробити. Так, кожна людина, вона це робить, ну, повинна зробити сама, сама повинна йти до цього, прагнути цього, займатися і не здаватися, а йти завжди вперед. Але це дуже класно, коли є підтримка. От. У мене, наприклад, ця підтримка, вона була не завжди і так, ну, частково іноді мені траплялися люди, яких я ну, по сьогодні я вважаю їх своїми вчителями. От. Але у мене така, ну, така доля чи що, що я багато часу була зовсім сама. І коли ти сам, от я знаю, що це таке і як це тяжко, от, набагато краще, коли є хтось, хто може тебе підтримати у твоїх прагненнях, у твоїх цілях, у твоїх мріях. І Коли ти особливо, бачиш і відчуваєш, що ти чогось вже досяг, що ти йдеш вперед, що ось ці сходинки ти починаєш помічати, що ти все ж таки рухаєшся вперед і вгору. І це дуже класно, і ти стаєш все щасливіше і щасливіше, і ніщо навкруги вже все якось втрачає вплив на тебе. І тільки ти стаєш хазяїном свого світу.
Знову вітаю, друзі! Якщо вам сподобалося моє відео в такому трошки незвичному форматі для мене, я вас прошу поставити йому вподобайку і написати декілька слів в якості коментаря. Це таким простим чином ви допоможете знайти мене іншим людям, яким потрібна моя допомога в змінах у житті, можливо, в отриманні якихось відповідей на складні життєві питання. І для того, щоб люди змогли знайти істинних себе, розкрити, верніше навіть розкрити і згадати істинних себе і стати краще, стати щасливіше, розкрити в собі любов, яка вона дуже в нас глибоко захована. І я, як людина, яка пройшла вже цей шлях сама, і зараз я готова і можу допомагати, і вже допомагаю таким людям. Особливо акцентую <laughs> увагу, що особливо я допомагаю ефективно тим, хто готовий взяти на себе відповідальність за своє життя, тому що ми працюємо разом. Я, як ваш наставник, як вчитель, і ви, як людина, яка бажає і намагається все робити для цього, для покращення свого життя, для покращення себе.
Я вірю в ваш потенціал. Я знаю, не просто вірю, я знаю 100%, що кожен із вас велика людина. І в кожному з вас заховані грандіозні можливості. Ну, звісно, знайде мене той і прийде до мене той, хто вже готовий до відкриття цих можливостей, цих здібностей і цього потенціалу. І я знаю, що одного дня кожен відкриє в собі те, що відкрила в собі колись я. Я вам цього всім бажаю, як завжди, щастя і любові.